Білі, лисички, маслюки й сироїжки. В українців грибна пора. Вони масово виїжджають у ліси на так зване тихе полювання. Опитані нетішинці розділилися на дві категорії – досвідчені грибники та ті, хто віддає перевагу грибам, вирощеним у теплицях.
Поспілкуватися з природою, позбирати, відчути це самому. З самого дитинства я із мамою колись давно збирала гриби. І вона мене вчила, які їстівні, які отруйні.
Те, что продаются в магазине, я больше уважаю.
А чому?
Ну, я, в общем-то, боюсь лесных грибов.
Краще в магазині, я в лісі не збираю. Ми не вміємо. Ні я, ні чоловік не вміємо.
Ті ж, хто не є фанатом збирання грибів, але любить ці лісові дари, ідуть купувати їх на ринок. Що ж треба знати, аби у вашій каструлі не опинилися отруйні гриби?
Гриби є небезпечним продуктом харчування, який може призвести як до отруєння, так і до смерті. Основними причинами отруєння грибів є безпосереднє вживання неякісних, неїстівних грибів, неправильне приготування їх в їжі та безпосередньо вживання грибів вже зіпсованих, які вже являються неїстівними.
Підвищує рівень небезпеки й той факт, що майже кожен їстівний гриб завжди має свого отруйного двійника.
Шановні громадяни, оскільки продовжується грибний сезон, і на нас на території міста, на ринках дуже багато грибів продається різних видів. Гриби, серед яких є, попадають на гриби, серед яких є гриби-двійники. Білого гриба є гриб-двійник, опеньків. Їх, щоб відрізнити, на перший погляд не завжди, не кожна людина може їх відрізнити. Треба неодноразово побувати в лісі і особисто побачити цей гриб, щоб потім відрізнити його.
Особливу увагу дорослі мають приділити грибам, що були зібрані дітьми. Останні легко захоплюються процесом збирання і нерідко кладуть у корзину отруйні гриби.
Шановні батьки, також якось буває, діти ходять в ліс за грибами і неодноразово приносять гриби. Після кожного їх походу в ліс просимо вас перевіряти гриби, чи вони їстивні, чи не їстивні. То що нерідко це призводить до отруєння та летальних випадків.
В ході перевірки працівники МНС в продажі отруйних грибів не виявили. Продавці, які реалізовують даний продукт, запевнили, що в грибах вони розбираються і пропонують лише свіжі та якісні дари природи. Щоб вберегти себе та своїх рідних, працівники МНС радять дотримуватись кількох простих правил.
Купуйте гриби тільки в відведених місцях для їх продажу. Там перед тим, як будете споживати гриби, подивіться, чи вони являються їстівними. Після того, як ви зібрали гриби, в той же день потрібно їх обробити та почати приготування, тому що після однієї доби вони вже набирають отруту.
Якщо ж біда таки трапилась, то варто пам'ятати, що проявлення симптомів може тривати від кількох годин до 3 днів. При перших ознаках отруєння – нудота, блювота, біль у животі, пронос – необхідно викликати швидку медичну допомогу. Одночасно, не очікуючи її прибуття, негайно промийте шлунок, випийте 5-6 склянок кип'яченої води або блідорожевого розчину марганцівки. Ні в якому разі не вживайте спиртні напої, які лише сприяють всмоктуванню отрути.